Процедура підняття тарифу – це регуляторний акт. Значить, він буде проходити питання обговорення круглих столів, тобто будуть надані пропозиції, обрахунки перевізників, які в них затрати. Ці розрахунки їхні будуть перевірені управлінням економіки, управлінням транспорту Білоцерківської міської ради. Буде круглий стіл, за результатами якого буде сформовано обґрунтований тариф для нашої громади. Ну, хочу сказати, що в Білій Церкві сьогодні найнижчі тарифи по всій Україні. І спілкуючись з перевізниками, розуміємо, що він вже економічно не обґрунтований, тому що він закладався при одній вартості пального, зараз вартість пального збільшується на осінь. Ми знаєте, що знову піднімається акциз на пальне, він також буде збільшитися. З метою того, щоб ми не зупинили взагалі використання автотранспорту на території громади, тому було прийнято таке відповідне рішення. Зараз за ціну важко сказати, це, я ж кажу, за 3 місяці ціна може змінитися. Це, дивіться, є розрахунки, ми будемо говорили в розмові з перевізниками, говорили, що ціна, можливо, буде там 15 гривень.